Спогади про школу пов'язані з учителями. Не дивно, що педагог – це покликання, доля, якщо хочете. Але найцікавіше, що можна мати величезний багаж знань і разом з цим просто не зуміти його передати. Ось тут і розкривається талант учителя. Але чи багато хто з нас його цінує? У середньому за свій трудовий стаж учитель молодших класів випускає близько тисячі хлопчиків і дівчаток, в яких залишається назавжди пам'ять про перший дзвінок і перший урок. А що далі? Ось коротка статистика. У людини за життя майже сто учителів і викладачів, а скількох вона пам'ятає поіменно? Як показує практика, дай Бог, якщо половину. І тільки один або два можуть зайняти місце у серці, як справжні наставники або авторитети.
Добре, там розумно, багато що нам розказує, деколи зауваження робить, любить нас, вчить нас. Добра, розумна, багато нас що вчить.
Що тебе навчила?
Нас математику навчила, письмо. На чемність то вона свариться, а, а на мене вона ніколи не сварилася. Люблю, бо вона добра.
Виникнення педагогічної професії має об'єктивні підстави. Суспільство не могло б існувати і розвиватися, якщо б молоде покоління, що приходить на зміну старшому, змушене було починати все спочатку, без творчого освоєння і використання того досвіду, який воно отримало у спадок. У стародавньому Вавилоні, Єгипті, Сирії учителями найчастіше були жерці, а в давній Греції найбільш розумні, талановиті вільнонаймані громадяни – педономи, дідаскали, педагоги. У стародавньому Римі від імені імператора вчителями призначали державних чиновників, які добре знали науки, але головне – багато подорожували і, отже, багато що бачили, знали мови, культуру і звичаї різних народів. У середні століття педагогами, як правило, були священники, монахи, хоча у міських школах, університетах ними все частіше ставали люди, які одержали спеціальну освіту. У Київській Русі обов'язки вчителя збігалися з обов'язками батька і володаря. У повчанні Мономаха розкривається основний звід правил життя, якими прямував государ і яким радив слідкувати своїм дітям – любити батьківщину, дбати про народ, творити добро близьким, не грішити, ухилятися від злих справ, бути милостивим.
Говорячи про педагогів, неможливо не згадати про великого Антона Макаренко, чия система навчання багато років вважалася однією з найбільш ефективних, а найрозвиненіших вчителів називали не інакше як Макаренки. Про сучасних Макаренків сьогодні мовимо у нашій програмі.
Двойку, что ли, пришел исправлять? Так тебе и надо. Я бы вам только двойки ставила. Придут, натопчут тут, натопчут. Это чтобы школу запереть. Так бы стоял чисто я.
Между прочим, я ваш новый педагог, учитель истории.
Ой. Ой, что ж ты стоишь-то? На грязном-то. Вот, проходи, ноги вытри.
Спасибо.
Вона повинна всього вчити, все знати, добре в школі вчитися. Про землю, приклади, казки.
Ганна Войтович – учитель від Бога. Це про неї так щиро відгукувалися її маленькі школярики, неслухняники, як по-доброму називає їх учителька. За більш як двадцять років педагогічного стажу школа для Ганни Володимирівни стала другим домом.
Коли такі дитячі очі довірливо дивляться на тебе і очікують від тебе, напевне, не стільки, можливо, тих знань, яких ти дасиш їм, а очікують більше, напевне, розуміння, може, навіть материнської любові, ласки. Відповідальність велика, тому що, як би не було, батьки довіряють що, все, що найдорожче в них, це своїх дітей, вони довіряють мені. І, звичайно, що я відповідальність відчуваю за них.
Успіх педагогічної діяльності багато в чому залежить від комунікативних здібностей учителя, від його уміння налагодити правильні взаємини з дітьми.
До вчителя висуваються прості вимоги. Перше, він повинен знати свій предмет, Повинен володіти методикою викладання свого предмету, але саме головне, напевно, на першому місці, любити, розуміти дітей. І який би не був цей рік, п'ятдесятий, вісімдесятий, дев'яностий, двотисячний рік, вимоги ці три мінімальні залишаються в силі. Поганий вчитель буде мати і інтернет, і сучасні мультимедійні засоби, але діти його не будуть розуміти. Добрий вчитель, можливо, не буде мати ці всі засоби, але все рівно він зуміє завоювати серце дітей.
Пошли, говорит, наверх. Ну, поднимаются друг друга, поддерживают, идут.
Здравствуйте, товарищи.
Ну, здравствуй, здравствуй, проходи.
Разрешите, пожалуйста.
Ты новичок? Садись со мной. Вон на ту парту.
Здравствуйте, товарищи.
Сьогодні учні задають такі питання, які в голову не приходили дітям сімдесятих-вісімдесятих років. Це, звичайно, вплив навколишнього середовища. Діти нині більш вільніші у своїх висловлюваннях, каже вчитель історії Інна Чернецька.
Для цього треба бути дуже політично підкованим, треба щодня бути в курсі новин, і треба знайти баланс між тим, щоб не нав'язувати комусь чужу свою думку, і в той же час викласти всі гіпотези існуючі, не вдаритися в політику, але в той же час викласти всі існуючі думки і сучасні концепції. Але найголовніше навчити дітей відрізняти гіпотези від фактів і примусити їх вміти викладати свою думку.
Для іншої учительки Романи Матуш школа – привід якнайдовше залишатися молодою, адже поряд дитинство.
Діти завжди залишаються дітьми, і, і ми залишаємося молодими, тому що ми разом з дітьми, і, по суті, в нас, чи вірніше, ми відчуваємо себе молодими, тому що поруч з нами дитинство. Спочатку школа для мене була муза, а тепер вона вже для мене доля, я зрослася назавжди і скільки зможу, стільки ще буду працювати.
А й насправді у школі випадкових людей немає, вони просто тут не затримуються. В наш час ті, хто мріє добре заробляти і не втомлюватися на роботі, навряд чи виберуть шлях шкільного учителя. Педагогіка – справа ентузіастів, які з дитинства бачили себе в ролі наставника, мріяли сіяти розумне, добре й вічне, формувати нове покоління. Учитель – не просто професія, це місія.
Vchytel завжди є вчитель з великої букви. Він має бути такий, щоб діти побачили на вулиці і сказали, говорять, це наш вчитель, це ми його любимо, ми його поважаємо, ми його шануємо.
Іноді приходиться не тільки бути вчителем, а й мамою. І одягнути треба, і сльозу витерти, і заспокоїти, бо іноді таке буває, що приведуть в школу перше вересня, і ма-, дитинка плаче, що я хочу маму, і за руку треба взяти і посадити.
Дитина заспокоїться і тоді сидить нормально. Важко, але все ж таки добре.
Треба знайти баланс, щоб це не перетворилося на казарму. Школа все-таки це навчальний заклад. Треба ставитись до дітей з розумінням, але як будь-яким дітям їм потрібні обмеження. Якщо вони розуміють, що ти ставишся до них з любов'ю, там, з повагою, з розумінням, як до дорослих, ні в якому разі не як дітей, але в тому числі тримаєш їх в рамках, вони дуже це прекрасно розуміють. І вони цього хочуть. Минулі випускники якраз казали, що їм подобається, коли на уроках строгість, а не розбалованість.
Учитель працює з усім класом, і йому необхідно тримати в полі зору багатьох учнів. Він має помічати всі зміни в їхній поведінці. Таким чином, спостережливість, розподілення уваги – професійно важливі особливості.
Треба так, знаєте, знайти контакт з дітьми, щоб вони сприймали, щоб вони слухали, заставити отих неслухнясиків бути уважними, сприймати все те, що ти їм подаєш. І це також непросто, потрібно велике терпіння мати. Діти маленькі, вони є дуже щирі, дуже довірливі, дуже цікаві, з ними дуже цікаво. Вони, вони висловлюють свої думки сміливо, вони кажуть, не боячись нічого, розумієте, може, що колись попад, колись не впопад, але дуже цікаво слухати оте все, що вони говорять, те все своє відношення, те все обговорюється, і казки, і фільми, і все. Розумієте, дуже цікаво слухати їхні судження.
Відмінними рисами справжнього педагога повинні стати саморозвиток і розширення кругозору, удосконалення методів роботи. Сучасне життя безперервно змінюється, у дітей тепер нові інтереси, захоплення, ідеали. Щоб завоювати довіру школярів, не обов'язково поділяти їхні погляди, але знати про них необхідно.
Мені дуже подобаються творчі діти, мені дуже подобаються діти, які мають власну думку. І тому я вважаю, що найголовніше для дитини не завчати інформацію, а навчитися думати. Історія – це такий предмет, який побудований на логічному мисленні. І найголовніше мені в школі навчити дітей думати. І я люблю дітей, які вчаться думати. І це мій головний принцип. Ставитися до дітей з розумінням, ні в якому разі жодної агресії, хоча і суворо. І я, мабуть, добре, що добре для молодого вчителя, він ще пам'ятає, як він був учнем. Дуже добре. І тому він багато ситуацій може зрозуміти.
Profesia вчителя зобов'язує перш за все бути людиною. Бути людиною, я вже сказала і повторюся, не караючим якимись, а просто бути людиною, бути наставником, бути другом для дітей. Vchytel повинен завжди залишатися другом.
Хочеться вкласти в дітей, в першу чергу, те зерно людяності, доброти, щоб вони потім, коли підуть в життя, щоб вони були справжніми людьми, щоб вони були добрими людьми, чуйними і Хочеться, щоб те зерно, яке вкладаєш, проростало обов'язково.
Більшість людей вибирають майбутню професію ще під час навчання, і на їхнє рішення часто впливають не лише здібності, але і відношення до вчителя, який вперше відкрив їм двері у країну знань. Людина, що вирішила стати учителем, має бути готовою до того, що доведеться долати безліч труднощів і, не дивлячись на це, рухатися вперед.
Гол! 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 Что, Нестор Петрович? Выйти из класса! Пожалуйста. Кто забил гол? Ганжа! Извините, гол забил Харламов с подачи Мальцева.
Profesia вчителя – це є благородна професія, тому що ми починаємо з маличку і засівати, засівати оте все розумне, добре, вічне, так, і, і людяне, і, і щире, і милосердне. Все оті самі такі хороші якості стараємося вкласти в них, в них від маличку, тому що е, наступне, це ж наше майбутнє, майбутнє нашої країни, і ми в цьому майбутньому будемо жити. Якщо взяти навіть високі чиновники і ті ж президенти, вони також колись отримали путівку в життя від своїх вчителів. І, напевне, щоб бути достойною, гідною людиною в житті, то, напевне, треба в свій час мати хороших вчителів.
Безумовно, професія вчителя дуже важка, але одна з найпотрібніших. Всіх нас багато в чому сформувала школа і, в першу чергу, наші педагоги.
Любити дітей, розуміти їх, поважати їх. Це маленькі діти, чи в першому, чи в п'ятому, чи це є громадяни. І треба до них ставитися з повагою. Це є найперше. А тоді вже, якщо ти, учень поважає тебе, ти його поважаєш, будуть у нас взаєморозуміння і на математиці, і на українській, і на історії.
Виховувати добрих людей і завжди до дітей йти з добром. Карати, караючий вчитель – це не вчитель. Це треба тільки творити добро. І діти теж тоді будуть добрими.
За двадцять років я, напевне, жодного дня не шкодувала за те, що я обрала цю професію. Бувало так, що важчі дні, але в основному я задоволення отримую від своєї праці, від своєї професії, від спілкування з дітьми.
Учитель виконує особливу місію мудрого творця добра і любові, здатного прищепити дітям прагнення діставатися вершин духовного розвитку. Сучасний учитель повинен бути особистістю, адже для того, щоб запалювати інших, потрібно носити сонце в собі. І лише творчий учитель може плекати здібних учнів.
Все равно ты в школу не пойдешь. Ты плохо учишься и портишь Нестору Петровичу картину успеваемости.
Светлана Афанасьевна, а вот я вам нравлюсь?
Ганжа, вы мне понравитесь только тогда, когда напишете сочинение на пять.
Буду стараться, Светлана Афанасьевна.